Угу.
Тут все просчитано, все, це отак буде. Потім у нас є синтепон, який буде вкладатися внутрь. І ми будемо маленькими іголочками наші іграшки цепляти. Ось. І буде вкладатися, тільки вона буде така м'якенька. І ось ці іграшки, всі, що ми робимо, всі будуть прикрашати нашу ялинку.
Тобто це у вас з екологічних матеріалів ялинка буде, так?
Так, да, такий у нас маленький міні-проєкт. Ми будемо робити цю ялинку. Потім кожен зможе зробити таку ялинку. Це зовсім не важко. І все.
Ви будете ділитися досвідом, це буде майстер-клас?
Можемо ділитися досвідом. І діти можуть навіть ділитися досвідом і розповідати. Ну, це вже коли ми зробимо.
Ну, скільки приблизно потрібно матеріалу для такої ялинки, як ви підготували? Що для цього потрібно?
Ми купили фетр, один лист 35 гривень, ще стоїть, тут 4 штуки у нас.
Можете?
Потім синтепон цей, чесно, я вже не пам'ятаю, скільки він коштував. Ну, а це я вдома взяла обою, у мене остався кусок, ось така, бачите?
Угу.
І я не викидаю такі, якби, речі, да? Тому що вони знадобляться з роботою з дітьми. І все, оце ми зіш'ємо, нитки також я принесла з дому. <laughs> У мене були муліне. Багато таких тут ось ми беремо. Ми купили ще оце такий ленточку таку. Така в нас є серебриста і золотиста. І ми робимо ось так, що можна буде і повішати на ялинку, можна буде і потім прикріпити іголочкою. Ми будемо іголочкою прикріпляти.
У вас будуть патріотичні іграшки?
Ну, можна і патріотичні зробити, ось жовтенькі такі робив. Ось це в нас хлопчик робив. Ну, це все шив хлопчик у нас. Зараз вони, ну, тут якби немає світла, холодно, і діти зараз в селі, тому не можуть приходити. Троє діток у мене таких. І оце в мене хлопчик теж прийшов, дуже захотів шити, і ми з ними шили. І все. Дорослі дівчата, вони в'яжуть, але вони будуть трохи пізніше сьогодні. Тому у нас взагалі на 15:30 гурток. А це ми трошки раніше зібралися.
Скільки потрібно часу на виготовлення цієї ялинки?
Ну, я думаю, що за 2 дні ми її зробимо. Бо ми спочатку почали з іграшок, тому що не було фетру такого. Теж зараз трошки скрутно, да, замовляти це. І, ну, знайшли хоч такі великі куски, то зробимо, буде дуже гарно.
Тобто новий.
Ми таку ялинку робили у 15-й школі, коли я там працювала. У мене навіть діти між класами устраювали таке соревнування. І ялинки були різні, у кого, ну, смотря які. І теж було дуже класно, гарно. І тому ось так.
З Новим роком і слава Україні!
Слава Україні! З Новим роком!